Можна прапор трохи вище? О, супер. Розвертайтесь.
З прапором України на Лавандовій горі фотографується Галина Гаєвська.
Наша національна атрибутика, та як наш прапор, має бути на кожній локації, має бути з нами в руках, з нами повсюду, і в серці, і так. Того я його взяла з собою, і того я саме таку фотографію хотіла, щоб в мене на локації Лавандової гори в місті Перечин вона була.
Долучилася до участі у фототурі Дар'я Комашко. Вона внутрішня переселенка.
Я з Запорізької області, міста Пологи, в Ужгороді через війну, тому що моє місто окуповане. Вирішили долучитись, тому що, не знаю, тут так гарно, хотілося, ну, по-перше, побачити цю красу, а по інший бок, можна ж не просто побачити, а ще й допомогти нашій армії. І це чудово. Мені здається, всі люди, які зараз долучаються до таких акцій, роблять якийсь внесок для нашої армії, для нашої країни. І хочеться як можна більше допомагати. І не просто донатити, а ще й такі гарні емоції відчувати.
Під час творчого фототуру світлини робили троє фотографів. Серед них і Сергій Гудак.
Десь 500 кадрів я зробив. Не знаю, скільки людей пройшло через мою локацію. Це класна ідея, і вона мене захопила тим, що ми робимо корисну справу, ми робимо двічі корисну справу. Ми в цей важкий для країни час ми даруємо людям, які сюди прийшли, даруємо людям хороші емоції, відволікаємо їх від цієї буденної, щоденної напруги від війни. І одночасно ми збираємо кошти на потреби наших військових, наших оборонців, які в важких дуже умовах, але нас боронять.
Мета сьогоднішнього творчого фототуру – це допомогти і підтримати ініціативу письменника-волонтера Андрія Любки, який збирає кошти і купує автомобілі для ЗСУ. І громадська організація «Щасливі діти» ми долучилися, вирішили спробувати організувати такий тур, і де учасники донатять кошти, благодійні свої пожертви на гарну справу і ініціативу Андрія Любки. Всі люди, які долучалися до організації цього туру, це волонтери, всі робили на волонтерських засадах з єдиною доброю метою.
За словами організаторки Людмили Сюзової, долучилися до фототуру на Лавандовій горі 15 учасників. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.